New Balance 1906 або 1906 – кросівки, які поєднують у собі ностальгію, естетику і нові технології, і це прорив 2020-х років. Як вони з'явились, чому повернулись і чому саме ось ця модель стала найбільшим проривом бренду, давайте будемо розбиратись. Хвилинка історії. 2009 рік, New Balance запускає модельку NB 1906 на честь створення бренду. Це був проривний момент. В модельку 1906 запхали все технологічне, яке було тоді на ринку, а саме задник із пластини для стабілізації, мережевну сітку для вентиляції, а також силует, який поєднує марафонські кросівки і за стилем вулиці. Після 2012 року моделька зникає з ринку і, здавалося би, все, кінець історії. Але світ циклічний, і в 2022 році через 10 років відбувається бах і повертаються легенди. Вони повернулися під новим ім'ям New Balance 1906 зі вставочкою R. Це був ремейк старої моделі, де вони поєднали підошву від модельки 860 V2. І коли на сцену вийшли 1906R, їх підхопили всі селебриті, скейтборд ком'юніті, також снікерхеди усього світу, і вони перетворилися з бігових кросівок у lifestyle кроси. А зараз давайте розповім про колабу, яка місяць назад розірвала всі чарти. Glow in the Dark Edition. Це моделька, яка виділяється серед усіх випусків 1906 New Balance, тому що вони світяться в темряві. Чому саме варто купити їх, на мою думку, це ультрафутуристичний вигляд цієї моделі. По-друге, це те, що їх скоро розметуть зі всіх полиць магазинів, як і онлайн, так і фізичних магазинів, і вам прийдеться їх купляти по 300, 400, а може і більше сотень баксів. Ну і насамперед, те, що вони світяться, і їх видно з космосу, це їхня фішка, яку неодноразово я вам сказав перед цим. Так що, пиши в коментарях, чи в тебе є 1906 і чи ти маєш бажання придбати саме цю пару, тому що в мене є одна пара 1906 Protection Pack Siri, і зараз я чесно думаю над покупкою ось цієї пари. Ну, не знаю, як це сказати дружині.